Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю! Я Олексій Кузьменко, керівник компанії «Партнер». Наша компанія займається оптово-роздрібною торгівлею фурнітури і матеріалів для ремонту і виробництва м'яких меблів. Також наша продукція використовується в багатьох галузях, таких як виробництво ковдр і подушок, дитячих іграшок, пошиття сумок, виробництво взуття та одежі. Ми пропонуємо широкий асортимент поролону різних марок та щільності: синтепон, холофайбер, ламелі, пружинні блоки, механізми трансформації, флізелін та багато іншого. А також ми маємо великий вибір меблевих та матрасних тканин. Продукцію, яку ми пропонуємо нашим клієнтам, відповідає найвищим вимогам якості, надійності та безпеки. При цьому пріоритетним принципом нашої компанії є доступність за ціною. Ми працюємо 6 днів на тиждень, відправляємо товар по всій Україні перевізниками Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 7. Або можете завітати на наш сайт компанія «Партнер».
Компанія «Партнер» розташована у самому центрі міста, в шаговій доступності від центрального ринку Озерка. Перетинаючи проспект Дмитра Яворницького, прямуєте вулицею княгині Ольги до будівлі 5. Праворуч розташований комбінат «Дніпромлин», а ліворуч 21 відділення Нової пошти, у внутрішньому подвір'ї якої знаходиться наш склад. Чекаємо на зустріч!